Вислухаймо Святого Євангелія від Івана, Святого Євангелія читання. Будьмо уважні, сказав Господь, коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого, візьме на себе свій хрест та йде слідом за мною, бо хто хоче спасти свою душу, то її погубить, а хто погубить свою душу мене заради мене Євангелія, то її спасе.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?
Слава сотворимо вічною пам'ять.
Премудрість, прості, вислухаймо святого Євангелія від Івана Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: Отець мій діє понині, я дію. Зате юдеї ще більше намагалися його вбити, та не тільки за те, що суботу порушував, але й за те, що називав Бога своїм Отцем, видаючи себе за рівного Богові. Ісус відповів їм, кажучи: Істинно, істинно кажу вам, не може син від себе діяти нічого, як тільки те, що бачить, як Отець діє, бо що Отець діє, те саме також і син діє. Отець бо любить сина і все йому показує, що саме творить, і більше від цих діла покаже, що ви дивувалися. Бо як Отець воскрешає померлих і оживляє, так і син, кого хоче, оживляє. Прощається із своїми діточками Ігорем, Олександром, Андрієм, з дружиною Галиною та її родиною, з сестрою Іванною, з братом Володимиром і його сім'єю, з тіткою Марією і її сім'єю, з братом Богданом і його сім'єю, з племінниками Ярославом, Богданом, племінницями Юлією та Христиною, із хресними, однокласниками, кумами, з родиною із сіл Кабарівці, Млинівці, Мунилівка, Зборів, Грабківці, з Харкова, своїми сусідами, односельчанами, друзями, побратимами, з усіма, хто його знав, з усіма, хто сьогодні прийшов на це подвір'я, аби віддати шану йому, свою підтримку і розраду родині і Усім тим, хто хотіли би сьогодні бути, але з певних причин не змогли прийти. Нехай Господь дарує йому блаженний спочинок у своєму царстві, а нам мудрість і життя, щоби поєднатися з Богом колись у свій час у вічності.
Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.
Від Івана, Святого Євангелія читання. Будьмо уважні, сказав Господь юдеям, які до нього прийшли. Істинно, істинно кажу вам, хто слухає моє слово, вірує в того, хто послав мене, має життя вічне, і на суд не приходить, бо від смерті перейшов у життя. Істинно, істинно кажу вам, надходить час, бо вже й тепер він, коли померлі почують голос Сина Божого, <clears throat> і почувши, оживуть, бо як Отець має життя у собі, так і Синові дав, що мав життя у собі, дав йому владу суд чинити, бо він син чоловічий. Не дивуйтеся цьому, бо надходить час, коли всі, що в гробах, почують його голос. І вийдуть ті, що чинили добро на воскресіння життя, а ті, що чинили зло на воскресіння суду. Не можу я нічого діяти від себе самого. Я суджу так, як чую, і суд мій справедливий, бо я шукаю не моєї волі, але волі того, хто послав мене.
Гей, плине кача.
Увага!
Успенні вічний упокій подай, Господи, спочилому слузі Твоєму полеглому воїнові Олегові, і сотвори йому вічною пам'ять.
Цю годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.